Всім привіт, друзі! Ми нещодавно зняли відео, ось тут буде посилання, як підготуватися до цієї зими 2022 року і її пережити максимально комфортно в тих умовах, які зараз складаються в Україні. І це відео дуже круто зайшло, там купа відгуків, купа запитань нових, і тому ми вирішили підготувати нове відео, в якому я трішечки відповім на ті питання, і головне буде це відео про те, як отримати інтернет в Україні, якщо у вас вимкнули світло і немає інтернету. Це будуть поради з досвіду мого якісь, плюс те, що вдалося мені знайти в інтернеті, я зібрав це все разом і зараз спробую з вами поділитися. Плюс в тому відео я розказував про PowerBank, як це кльово, як це круто і все працює, але маленьке але. Зараз в Україні купити PowerBank практично неможливо. З Аліекспресу чомусь немає доставки PowerBank, а те, що є на OLX і в магазинах, воно коштує космічних грошей і чогось хорошого насправді вже майже не лишилося. Тому я ще дам декілька порад, як можна зробити домашню електростанцію, ну або джерело живлення на випадок, якщо у вас немає зараз змоги купити PowerBank, ну і виключить світло. Давайте по порядку. Перший найпростіший спосіб, якщо у вас є купа грошей і вам треба максимально friendly рішення, це Starlink від Ілона Маска. В Україні він вже працює, всі ми знаємо, плюс зараз знижка $60 на місяць ця штука коштує. Ціна питання, в залежності від вашого фарту і вдачі, в Україні можна знайти від 500 до 1000 доларів. В Європі теж вони є, можна купити, якщо у вас є знайомі, які вам зможуть його доставити в Україну. Ну і підключити цю всю штуку, щоб працювала, тому що Starlink він теж працює від мережі. Ви можете купити Ecoflow, отут буде посилання, що це таке. Це акумулятор, який заряджається від мережі, від сонця, від автомобіля і здатний протримати вашу домашню там техніку декілька навіть днів, в залежності від того, що ви до неї будете підключати. Там можна і холодильники, і оце все. Але знову ж таки, в Україні вони коштують дурних грошей і мало де є, а в Європі можна знайти від 1000 євро. Посилання теж залишу, в кого є можливість або бажання купити таку штуку, теж можете замовити, воно вам приїде, дуже класна штука, легко підключається, легко працює. Якщо ж у вас немає можливості витратити зараз 2000 доларів, я дам декілька порад, що можна зробити меншими грошима і з того, що зараз є на ринку, тобто і на OLX, і в принципі в магазинах якихось електроніки або навіть автомайстернях. І давайте по порядку. Перше, що вам може допомогти, це домашній роутер. Зараз більшість провайдерів розуміють, що будуть відключення і ставлять центральні, там, ну розумієте, інтернет додому він не приходить просто там з неба. У вас в будинку, скоріш за все, є якийсь центральний комутатор, який роздає інтернет уже на квартири. І багато провайдерів, особливо в великих містах, підключають ці комутатори до джерел живлення, тому коли у вас світло в квартирі вимикається, інтернет може бути в дроті. Але щоб його отримати, відповідно, вам треба підключитися до цього дроту. Які тут є варіанти? Перший варіант – це купити, знову ж таки, акумулятор, про який ми говорили. Другий варіант, якщо у вас вдома є безперебійники, замінити в ньому акумулятор, безперебійник може тримати роутер декілька годин, а може й навіть більше. Ми там тестували з ноутбуком, ноутбук від безперебійника близько години може працювати. Відповідно, ви можете підключити, роутери не дуже багато їдять світла, і це буде нормально працювати. Другий варіант, ви можете підключити ваш роутер, бачите, у нас такі Asus Lyra до PowerBank. В принципі, до будь-якого я підключив до цього для того, щоб виміряти, скільки він їсть, цієї ж самої електроенергії. І в звичайному режимі стоковому, зараз у мене там підключено близько 60, і він їсть всього-навсього 0,6 ампера. Хоча штатний його блок зарядки, пише, він розрахований на 2 ампера. Тобто з запасом нормально йде, і мій Asus Lyra працює від 5 вольт. Тобто, якщо вам пощастило і ваш роутер може працювати від 5 вольт, ви можете або самі спаяти перехідничок з звичайного PowerBank, ну або купити десь в Україні, там DC DC ці перехіднички, їх багато є. Як дізнатися, яка потужність вашого роутера? Ви перевертаєте, як правило, знизу намальовано input написано або in, і там пише 5V і там ампераж відповідний. Якщо вам пощастило і у вас 5 вольт, берете будь-який PowerBank, взагалі немає різниці, чи якийсь дешевий, чи навіть оці маленькі штучки, які я вам показував, на акумуляторах воно буде працювати. Ну і відповідно 0,5 ампера, це значить від PowerBank там на 10 тисяч ви зможете працювати більше 20 годин. Наступний момент, якщо ваш роутер, а більшість роутерів працює не від 5 вольт, а від 12 вольт, тоді трішки складніше. Вам треба PowerBank, який підтримує функцію Power Delivery і має вихід Type-C. Знову ж таки, це або такий на 65 Вт, або, в принципі, будь-який роутер, який працює там, має швидку зарядку. Це там може бути 20 Вт, 18 Вт, тобто, щоб у PowerBank в характеристиках було 12 вольт на виході. Ну, такі PowerBank трошки легше знайти, вони, я дивився, зараз є. І відповідно до нього підключитися можна за допомогою спеціальних Type-C тригерів. Теж тут поставлю посилання, це така маленька штучка. Ось, наприклад, у мене є PowerBank, він може видавати по Type-C 5 вольт, 9 вольт, 12 вольт, 15 і 20. Але це залежить від того, що я до нього підключу відповідно. Ну, так як роутер, він не розрахований на те, щоб працювати від PowerBank, вам треба купити оцей маленький перехідничок на Type-C і просто вибрати такий, який вам потрібно. Вони продаються так на 5 вольт, на 9 вольт, на 12, на 15, на 20 вольт. Відповідно, ви дивитесь, що у вас написано на роутері. Якщо 12, вам треба такий перехідничок на 12 вольт. Підключивши його до PowerBank, він вам просто перемкне PowerBank на ті вольти, які вам потрібні.
От. Далі підпаюєтесь, підключаєте, це все працює. Плюс цей перехідничок, він там можна до нього підключити зразу декілька пристроїв. В приватному секторі інтернет заводиться, йде модем, спеціальний там gpon, оптика або ще якийсь, і роутер. Відповідно, вам не треба два PowerBank. Ви берете один отакий перехідничок, якщо у вас, звісно, і роутер, і оцей gpon модем на одному струмі, там 12 вольт, як правило, воно так і є, 12 вольт. І можна до нього підключити одразу два споживачі. 12 вольт, там буде 1,5 ампери десь вони видавати в середньому, ну, звичайні PowerBank. Відповідно, ця штука буде працювати. Знову ж таки, посилання я залишу внизу, як виглядає ось ця штучка. І воно буде працювати нормально. Відповідно, ви можете зарядити свій ноут, підключити цю всю штуку до мережі. Роутер працює, якщо ваш провайдер, звісно, дає вам цей інтернет і у вас є в дроті інтернет. Якщо ж ваш провайдер не дає, або ви не знаєте, що ви можете зробити? Найпростіший варіант: ви просто дзвоните вашому провайдеру і запитуєте. Вони вам розкажуть, що ваш будинок під'єднаний, або там є джерело резервного живлення, або немає. І пам'ятаємо, що під лежачий камінь вода не тече. Якщо ця штука у вас не працює, ну, ніхто вам не забороняє, грубо кажучи, зібратися в будинку з сусідами, дізнатися, кому потрібно, хто зацікавлений, і або скинутися, або попросити провайдера якось домовитися, щоб вони вам в абонплату це включили і купити просто на будинок таке джерело безперебойного живлення і тим самим себе забезпечити інтернету. Я думаю, і провайдер буде зацікавлений в цьому, і ви зможете себе забезпечити. Якщо цієї штуки у вас немає, що ми можемо зробити? Ну, або змінити провайдера, в якого ця штука є. Знову ж таки, в Києві, в великих містах, в будинку декілька провайдерів, є з чого вибрати, можна подивитися. Якщо ж немає інших варіантів, тоді ви можете звернутися до мобільних операторів. Якщо, коли у вас вимикають світло, мобільний інтернет працює, круто, ви берете мобільний телефон, роздаєте з нього інтернет на ваші гаджети. Якщо не працює мобільний інтернет, зараз в великих містах обіцяють відкривати мобільні точки доступу до інтернету. Якщо біля вашого будинку є така мобільна точка, ви можете купити Wi-Fi адаптер зовнішній USB і до нього прикрутити зовнішню антенну. Теж посилання на зовнішні антени будуть внизу. Як це виглядає ось тут. Вам потрібна mimo антенка. Ще один варіант, ви можете підключити 4G модем і зовнішню mimo антенну. Теж посилання на модемчики залишу внизу. Як виглядає антена, ось тут картиночка. Підключаєте цей сетап, такі антени вони можуть в зоні прямої видимості працювати там до декількох десятків кілометрів, в місті декілька кілометрів. Тобто, якщо навіть ваша базова станція в вашому районі відключена, ви через таку антенку зможете підключитися теоретично до сусідньої якоїсь базової станції. І ще один варіант, як я обіцяв, по електроживленню. Як забезпечити себе там живленням Якщо вам не вдалося купити отакі PowerBank, або у вас там немає генератора і немає грошей на Ecoflow. Найпростіший варіант – це купити акумулятор від звичайного автомобіля. Він буде давати вам 12 вольт. Із цих 12 вольт ви вже можете, в принципі, зробити дуже багато всього. Найпростіший варіант: ви до цього акумулятора купуєте інвертор, він вам видає 220 вольт. Ну і в залежності від того, що вам треба підключати, ви підбираєте по потужності в середньому 1000-2000 для ноутбука, монітора додаткового, наприклад, роутера, вам 1000 буде ось так от достатньо. Якщо ж треба більше, відповідно підбираєте. Але з цими штуками теж є нюанси. Зараз на OLX ціни на інвертори взлетіли просто в космос. Якщо раніше можна було там від 500 гривень взяти якийсь інвертор, плюс-мінус нормальний, то зараз від 4-5 тисяч навіть не знайти, скоріш за все, щось таке адекватне. Що можна зробити в цьому випадку? Ви можете від цих 12 вольт купити ось такий от перехідничок. І зараз на OLX я дивився, є вже, продаються отакі баночки, ну не баночки, продаються зарядки автомобільні на 65 Вт. Тобто, в принципі, ви з акумулятора автомобільного можете зробити отаку штуку, яка буде видавати 65 Вт. Якщо ж ви не можете знайти їх, ви можете самі спаяти таку собі, ну як в мене баночка, вам баночка не потрібна, ви собі можете там любої форми зробити. Тут буде посилання, як зробити перехідник з 12 вольт на зарядку ноутбука. Ну і те, що я вже говорив попередньо, для роутерів, там всього-всього обладнання, яке працює там від 5 до 20 вольт, можна це зробити. Монітори, як правило, зараз працюють теж плюс-мінус до 20 вольт. Якщо у вас монітор має зовнішній блок живлення, ви можете на ньому подивитися, скільки йому треба, і зробити відповідний перехідничок. Від звичайного одного акумулятора можна там до 4 годин працювати. Треба ще врахувати, що для акумулятора треба буде купити зарядку, щоб його заряджати від мережі. Я дивився теж на OLX, зарядки коштують в районі там 400-500 гривень. І ви купуєте собі відповідно сетап. Перше, ви купуєте акумулятор, до акумулятора купуєте зарядку. Якщо вистачає грошей на інвертор, купуєте інвертор, у вас все спрощується, ви підключаєте. Якщо грошей на інвертор немає або інверторів вже немає, дивитесь ось це відео і паяєте собі отаку штуку. Вона складається з двох платок всього-навсього. Перша – це підвищуючий DC DC така платка, вона може бути в середньому 150, там 350 Вт, яку вже підберете собі. Ну і собі рахуйте, якщо у вас, наприклад, ноутбук, йому треба до 65 Вт, вам треба роутери підключити і модем, ну там дуже мало їм треба, але виходи все одно треба ще плюс один вихід з такої платки. Якщо у вас монітор, це все сумуєте і підключаєте. Це буде DC DC, вона зробить вам з 12 вольт стільки, скільки потрібно. Щоб працювала така баночка, вам треба 20 вольт. Відповідно, підвищуєте до 20 і далі наступну отаку платку собі купуєте.
І вона вам робить уже Power Delivery і ці всі круті стандарти для того, щоб все інше працювало. І цих платок можна відповідно до 250 ваттної підключити там 3-4, воно нормально буде працювати. Тому що одна платочка видає там 65 Вт максимум, тобто 65 на 4 буде десь 260. Ну, зрозуміло, що на піку, ну, максимально воно не буде завжди працювати, але якщо ви там грузите, збираєтесь 100%, візьміть 3, 3 воно точно витягне. Збираєте це все, якщо ви вмієте тримати в руках паяльник, це не складно робиться. Там буквально 4-6 дротиків треба спаяти, тестером виміряти правильні струми, напруги, і все буде працювати у вас. Відео ось тут, там все детально описано, дуже просто робиться. Ну або можете знайти друга, який вміє тримати паяльник, щоб вам допоміг це зробити. І таким чином у вас буде і живлення для того, щоб підключити більше гаджетів вдома без PowerBank, який ви не встигли купити або не змогли купити. Плюс ви вже знаєте, що треба зробити для того, щоб підключитися до інтернету. Знову ж таки, не забуваємо, якщо у вас вдруг оператор не працює, ви можете подзвонити і спробувати з ними домовитися, або з сусідами домовитися, власноруч це підключити для того, щоб все було окей. Тож пишемо запитання внизу, якщо щось лишилося, а я подумаю, що ще можна було б цікаво для вас зняти.